Район Старої Салтівки у Харкові, триповерхівка «Сталінка» на вулиці Братів Ахієзерів, 4. Поруч фундамент – це все, що залишилось від гуртожитку після влучення російського «Іскандера» у серпні 22-го року. Через майже 2 роки біль не притупляється.
Очень тяжело, потому что подруга погибла со всей семьей. Без квартиры остались.
А зараз
Очень. Кума погибла.
У меня здесь две семьи жило, дочка с семьей и внучка с семьей тоже. И в этот день, когда прилетела ракета, это мы уехали. Так бы нас живых никого не было, потому что у нас погибли все соседи.
Це фрагмент із сюжету «Громади.Груп», відзнято у березні 24-го року. Мешканці восьмипід'їзного будинку та сусіднього гуртожитку, знищеного майже 2 роки тому російською ракетою, підписували 7-й лист-звернення до міської влади з проханням нарешті визначитися з долею їхнього будинку, підлягають відбудові чи ні останні два під'їзди. Бо саме через відсутність реального статусу будівлі другий рік поспіль десятки родин не можуть ні розпочати відбудову квартир, ні отримати сертифікати на компенсацію житла і вимушені його винаймати. Наприкінці квітня пані Олена з 8-го під'їзду, яка відповідає за комунікацію з владою, повідомила, що отримала першу офіційну відповідь на останнє сьоме звернення до міського голови.
Дякуючи цьому відео до нас і звернулась нарешті наша міська рада, отримали лист і відповідь на лист, який ми колективний писали. Нам нарешті написали, що на цей час департаментом з благоустрою, відбудови та реконструкції укладено договір з проєктною організацією на розробку проєктної документації на капітальний ремонт. Тобто сподіваємось, що буде капітальний ремонт і нам відновлять будинок, як ми і просили. Також отримали відповідь на звернення на урядову лінію. На урядову лінію ми 3 рази зверталися. У нас тут на цей час надано замовлення проєктній організації на розробку проєктній документації. Ну, смисл той же.
Олена Алексенко каже, що це вже третій проєкт, який їм обіцяють, і сподівається, найближчим часом представники міської влади зустрінуться з ними, аби повідомити більш детальну інформацію щодо відбудови їхнього будинку. Інакше продовжать переписку.
Почекаємо ще з місяць і потім будемо писати листа, щоб нам хоча б сказали, що буде з нашим будинком. Дуже хочеться, дуже хочеться хоча б знати, що буде з ним, тому що він у нас, ну, ми по документах у нас все добре, а мешкати ми не можемо, і скільки ми будемо мешкати на зйомних хатах, ще ми не знаємо.
Про те, як складеться доля будинку та його мешканців і яким чином вирішиться житлове питання харків'ян із зруйнованого гуртожитку, Громада.Груп розповість у наступних своїх відеосюжетах, уже з коментарем від міської влади, який пообіцяли надати. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин Громада.Груп.